Що ж, ура! Вигукують дітлахи, канікули. Сьогодні в українських школах останній день навчання. Школярі з нетерпінням чекали літа, а от батьки мізкували, куди б влаштувати дітлахів на цілих 3 місяці.
Хочу поїхати на море до бабусі.
О, в селі стільки можна все робити.
Я буду працювати, кур годувати, може, трошки коров пасти, трошки допомагати своїй бабусі.
Ці школярі просто щасливчики. У них є бабусі і дідусі, кури і корови. Більшість їхніх однолітків бачили свійських тварин тільки у вигляді стейків на полицях супермаркетів. Не у всіх дітей є можливість поїхати на літні канікули в село до дідуся чи бабусі. Тому при школах створюють дитячі табори. Та чи працюватимуть вони під час євро і чи цікаво там? Ходили чутки, що під час євро у містах, які мають чемпіонат, закриють усі навчальні заклади. Батьки хвилювалися, що дітей не буде з ким залишити. Все гаразд, дитсадки працюватимуть, а пришкільних таборів по всій Україні буде аж 16 тисяч.
Когда бабушки работают и дедушки, очень удобно. Цена 110 гривен на июнь месяц.
Решту покриє держава, але це вирішує тільки пів проблеми, бо пришкільні табори працюватимуть лише у червні. Залишаються ще липень і серпень. Чим зайняти школярів? Віталіна навчається у другому класі столичної школи і вже давно чекала літа. Вона розпланувала все заздалегідь.
Музикою займатися, з пластилином ліпити, трудом займатися.
Побоюючись, що таких, як Віталіна, одиниці, а більшість залишиться вдома за комп'ютером, деякі ініціативні групи вже почали виганяти школярів на вулиці. Ось вони, 150 відчайдух на озері в Дніпровському районі столиці. Борються за головний приз дня – iPod Apple. І ось той, хто призи роздає. На цьому місці тепер збиратимуться щосуботи. Розважати школярів велике місто буде й пізнавальними екскурсіями, водитимуть фабриками, метро і пожежними бригадами. Та всіх не прилаштуєш. Величезні спальні райони Києва вже з понеділка будуть перенасичені школярами, яким нема куди піти на канікули. Вони самі визначатимуть своє дозвілля.
Грати на гітарі, ходити на турніки.
Поки школярі молодших класів будуть відпочивати в літніх таборах чи у дідуся, чи бабусі у селі, у старшокласників літо вже розплановане. Вони будуть любити Світлану, сосиски і сметану.
А я люблю Светлану, сосиски и сметану. А я.